За півтора місяці Сили оборони України вразили в тимчасово окупованому Криму близько п'ятнадцяти систем протиповітряної оборони ворога. Отже, йдеться про дивізіони П П О в модифікаціях С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста. Ну, знаємо, що туди росіяни навіть свої С п'ятсот зараз підтягнули. Що такий урожай зараз дає для наших сил оборони?
Це взагалі непростий урожай. Я мовчу про те, що кожен із таких комплексів плюс-мінус коштує порядка півмільярда доларів. Але, як не дивно, навіть при такій ціні грошовий вимір тут далеко не головний. Справа в тому, що те, що відбувається зараз в Криму, це така велика стратегічна операція по відкриттю російського неба, по відкриттю неба над фронтом. Це операція по такій, знаєте, я б сказав, в індустріальних масштабах утилізації російського П П О. Якщо пригадуєте, є там такий незаконно збудований об'єкт, такий собі там МАФ, можна сказати, називається Кримський міст. <coughs> Збудований з порушенням будівельних норм. От, і ми свого часу трошки вже його тойво пошкодили, а потім пообіцяли, що ми його ліквідуємо. <clears throat> Для росіян цей міст має і реальне стратегічне значення, абсолютно таке військове, але ще більше він має для них е, сакральне політичне значення. І тому е, вони готові на будь-що буквально, щоб ми його не знесли. <coughs> Вибачте. <coughs> От, е, а ми, власне, і не поспішаємо. Справа в тому, що ми зараз використовуємо цей Кримський мост е, як приманку. От е, вони прикривають його П П О, ми це П П О знищуємо, і при тому знаємо, що вони з гарантією за пару тижнів привезуть наступне. При тому везуть вони його здалеку. Е, я нагадаю, що спершу ми бачили вже під Москвою е, комплекси П П О, зняті із Арктики. Потім ми побачили, як забрали останні С триста з Курильських островів. Це те, що взагалі неможливо було собі, наприклад, уявити в радянські часи. От щоб Курили і Далекий Схід лишили без прикриття. Ми це вже бачимо. Тобто, насправді, російське П В О далеко не нескінченне. Зараз вони нові такі комплекси не виробляють. От, тобто, е, от стільки, скільки є, стільки і на всю війну. І, е, а ви бачите, от тільки за скільки там це була статистика, оті п'ятнадцять комплексів за місяць, так? От, е, <clears throat> тому, е, власне, що ми робимо? Е, ми е, перемелюємо П П О в Криму е, і не б'ємо. От ми могли б, по ідеї, от ми знищили зараз, от, от тільки буквально е, кілька днів тому було три комплекси свіжо знищено. Ми могли б, по ідеї, одразу вдарити по мосту. А нащо? Нам набагато цікавіше, щоб вони знов привезли сюди нові комплекси П П О, і ми знаємо, що вони точно це зроблять, швидше за все вони вже їдуть. От ми почекаємо, після цього знищимо їх, потім наступні. А все це відбувається в очікуванні на F шістнадцять.
Фактично, е, Кримський півострів наразі перетворився на таку от спеціально навчену Чорнобаївку саме для російського П П О. <clears throat> І е, ми працюємо отак системно, абсолютно, продумано працюємо над тим, щоб коли нарешті долетять омріяні F шістнадцять, а це, ну, горизонт десь двох місяців найближчих, щоб на момент, коли вони долетять, а просто збивати їх не було вже чим. От таким чином ми фактично готуємо небо над Україною для прибуття F шістнадцять.
Ви говорите про те, що іздалеку тягнуть ці комплекси С триста, С чотириста. Які об'єкти зараз, тоді логічне питання, в тилу у росіян абсолютно не захищені?
Ви знаєте, всі. Легше сказати, на що в них вистачило П П О. <clears throat> В них вистачає П П О поки що на Кримський півострів, на лінію фронта і на місто Москва. Все.
Угу.
От все решта, це, як співав один їхній там співак ротом, вісім тисяч двісті верст пустоти. І от оці...
Тобто всі летовища, стратегічні підприємства, ен пе зе, все абсолютно не захищено.
Ну, я нагадаю, я нагадаю, що два тижні тому е, ми вразили два літака Су п'ятдесят сім. Е, цих літаків всього було вироблено десять. І нові зараз вже не виробляються, because санкції. А вони ж настільки аналоговнєтні, що, звичайно ж, без західних комплектуючих їх зробити неможливо. <clears throat> От, е, так от, власне, е, ми вразили ці два літаки, е, унікальні дійсно, це найновіші літаки, які взагалі встигла випустити Росія. А після цього е, російські ж блогери е, проговорились про те, що коли наші дрони побачили, а, да, вразили ми їх нашими українськими, ну, вже не кустарними, в нас вже дійсно індустріальне виробництво дальніх дронів, але це наше повністю виробництво, це не західна зброя, наші українські дрончики. І от коли побачили, як це наші українські дрончики з дозвуковою швидкістю дирчать собі в небі над аеродромом, так от збивати їх пробувала аеродромна охорона з калашів. От ще раз, стоять останні взагалі винищувачі останнього покоління, яке взагалі зробила російська промисловість. І вони прикривають їх з неба калашами. Ну, все, ну, якби краще просто ситуацію не поясниш. Тобто в них фізично нема П П О за межі Москви та фронту.
Пане Євгене, ми іще раз нашим глядачам зазначу, що пишемо це відео сімнадцятого червня, дев'ятнадцята тридцять у нас за київським часом старт запису був, а от напередодні російська пропаганда почала ширити повідомлення про те, що побачила вона, що українська армія нібито концентрує сили та бронетехніку на двох ешелонах, і це може свідчити про контрнаступа-, підготовку до контрнаступальних дій Збройних сил України на Харківському напрямку. Що відбувається? Як ви бачите, чому цей такий гвалт зчинила зараз роспропаганда? Тому що, що стосується потенційного контрнаступу, Зеленський в інтерв'ю журналістам говорив про те, що цього року справді можуть підготуватися до контрнаступальних операцій, але для цього потрібно забезпечення і озброєння наших збройних сил, а відтак допомога наших партнерів.
Я б розділив ці два, е, <clears throat> я б розділив ці два питання. Локальний контрнаступ в межах Харківщини і великий контрнаступ, про який говорив президент. Це дві різні історії. <clears throat> Локальний контрнаступ на Харківщині зараз цілком можливий, і я гадаю, що навіть очікуваний, щоправда, з доволі скромною метою – відкинути росіян назад за поребрик. От вони зараз зайшли, ну зараз, місяць тому вони зайшли на п'ять-сім кілометрів в глибину нашої території, далі їх не пустили, далі їх там зупинили. Наступ їхній на Харківщині захлинувся. Власне, успішний він був тільки перші п'ять днів. От коли чомусь, чомусь все ж таки їм вдалося нас застати зненацька. Я акцентую на цьому чомусь, бо насправді ГУР попереджав. Буданов особисто попереджав за тиждень до. Але чомусь його не почули, чомусь все ж таки, е, за винятком, власне, підрозділів ГУР, чомусь всі інші не підготувались, і тому перші п'ять днів були для росіян успішними. Далі все. Далі успіх закінчився, підтягнулись наші резерви, і наразі вони вже взагалі в обороні. Вони там зараз закопуються, вони зараз максимальну задачу, яку вони собі там ставлять, це утримати, власне, оту смужечку п'ять-сім кілометрів, яку вони зайняли місяць тому. Ну, швидше за все, навіть це їм не дадуть. От задача відкинути їх назад за поребрик. На жаль, поки все. А навіть не тому, що не вистачило б сил на більше, от, а тому, що поки що нам дозволили бити по території Росії західною зброєю. Дякуємо, нарешті до союзників щось дійшло, не пройшло і два з половиною роки. От, е, але е, переходити російський кордон великими частинами Зе Се У нам все ж таки, на жаль, поки союзники не, не погодили. Тому на Харківщині все, що ми зможемо, це вийти, власне, до поребрика. От, е, поки що. Хоча там, звичайно, насправді з військової точки зору було б дуже логічно гнати їх далі, але поки політика не дозволяє. Так от, е, <clears throat> це про малий контрнаступ. Да, до речі, щоб закінчити саме харківську тему, <clears throat> нагадаю, що е, там не просто захлинувся російський наступ. Е, попередження ГУР містило два компоненти. Про те, що в десятих числах травня почнеться наступ на Харківщині, і про те, що в двадцятих числах травня почнеться наступ на Сумщині. Ну, як бачите, на Харківщині сталося, на Сумщині ні. Е, наразі вже скоро буде двадцяте червня, на Сумщину так і не пішли, і вже очевидно, що не підуть. Виявилось, що просто всі ті резерви, які росіяни стягнули для цих двох наступів, їм довелось терміново кидати на Харківщину, щоб хоча б закріпитися, щоб хоча б оцю п'ятикілометрову смужку спробувати за собою залишити. Це, це теж до питання, чи такі вже в них нескінченні резерви, от, чи дійсно вони можуть наступати, наступати і наступати, і, а ми тільки обороняються. Ні, вони теж закінчуються. До речі, буквально коли це було, в п'ятницю зустрічав бойового офіцера, який повернувся саме з Вовчанська після місяця боїв там.
От, е, до речі, сам факт, що він повернувся, мені вже багато сказав. Він командир одних з тих підрозділів, які ми те, що називається, от, затикають дірки, коли десь дуже горить. От все, значить, там вже догоріло, там вже така нормальна, звичайна війна, яку ведуть звичайні регулярні підрозділи, а не спеціальні. <laughs> От, і розказував він, до речі, дуже такі, чесно кажучи, навіть несподівано для мене приємні речі. Каже, слухай, каже, вперше за всю війну мені їх навіть було трохи шкода. Кажу, ти що взагалі, що з тобою? <laughs> Каже, ти розумієш, каже, перли, каже, абсолютно зелені, всі, каже, прямо з учебки, каже, в них у всіх це, каже, був перший бій, ну, каже, ну, звісно, що і одразу і останній. От, я кажу, що, кажу, так само по-дурному йшли, як в двадцять другому році? Каже, ні, каже, не плутай. В двадцять другому, каже, йшли професіонали, добре навчені, але яким дали неправильні розвіддані. От, а цим, каже, які дані не давай, а вони перший раз в руки калаш взяли. От, <laughs> от, власне, це теж до, до питання, чи нескінченні в Росії резерви, от наскільки деградує їхня армія, навіть як, от це швидше за все йшли оці свіжі триста тисяч, набір яких в березні оголосив Шойгу. Ну да, набрати фізично м'ясо вони ще здатні, але якість вже абсолютно не та, і боєздатність абсолютно не та. Да, каже, до речі, що і техніки, каже, було в десять разів менше, ніж в двадцять другому році. В десять разів. Ну, от, от, отак от. Е, да, але тепер перейдемо до великого контрнаступу, про, е, про який казав президент.
Пане Євгене, а я хочу ще поточнити, от ви про Вовчанськ згадали, і перейдемо одразу до цього великого контрнаступу. Видання Forbes поширювало інформацію про те, що зараз там росіяни масово здаються в полон.
Ну, масово, не масово, там все-таки в десятках поки що. Там біля чотирьохсот росіян було замкнено, е, власне, в оточення е, на цьому, який, якийсь там завод, не пам'ятаю вже зараз який. <laughs> От.
Угу.
Але, е, ну, до речі, ну, знову ж таки, як мені казали буквально днями, ну, з тих чотирьохсот лишилось десь двісті вже.
Угу.
От, е, але ті двісті ще поки не здались, тримаються, сподіваються, що може їх розблокують. Ну, наскільки можу судити, шансів на розблокування в них небагато. Тобто в якийсь момент е, вони або теж ті двісті, та, е, ті двісті також стануть двісті, <laughs> от, е, або ж все ж таки їм доведеться здаватися. Одне з двох. Ну, але це питання все ж таки ще, ще кількох днів, поки якось відбиваються. Ну, вже, бачите, розполовинені від початкової кількості. Да. Тепер, тепер про великий наступ. Дивіться, я розумію, що президент виступав, наскільки я розумію, це перед західною аудиторією було. Тому він акцентував на тому, що <clears throat> треба матеріальне забезпечення. Він звертався до тої аудиторії, яка має додати нам ще зброї. Але насправді зараз ключова проблема вже зовсім інша. Зброя загалом доїхала. Все, пішло нормальне постачання, пішло Б К, От, е, і тепер ключове питання, а кому наступати? Насправді ми вже могли б переламувати хід цієї війни, ми вже могли б переходити до наступальних дій, якби було кому, якби ми до того півтора роки не провалювали мобілізацію. От мобілізаційний процес, на жаль, тільки зараз починає розкачуватися. От враховуючи цей фактор, а жодна зброя, навіть дуже крута і дуже західна, не воює сама, нею хтось має воювати. Так от, враховуючи те, як довго ми тягнули з мобілізацією, і що навіть зараз ми її тільки-тільки потроху зсуваємо з місця, то все ж таки казати про перелам цього літа, на жаль, вже не виходить. Хоча це абсолютно могло бути. Ми це, вибачте, самі профукали. От не союзники цього разу, ми. Але е, на осінь це ще реально. От якщо за літо ми проведемо достатню мобілізацію, то залізо воно вже доїхало. Ну, ще не забуваємо F шістнадцять. F шістнадцять також мають долетіти, це дуже вагомий фактор, який, е, ну, скажімо так, коли вони ось-ось долетять, то починати контрнаступ до цього, ну, не було б сенсу. Вже є сенс і їх дочекатись. От, тобто, е, коли складуться оці три умови, з яких одна вже дотримана, Б К та залізо пішло, значить, дру-, дві наступні умови долітають F шістнадцять, і ми, вибачте, нарешті домобілізовуємо достатню кількість людей. От за цих трьох умов ми дійсно можемо переходити в контрнаступ, ми можемо переламувати хід війни. Це не означає, що ми в межах цього року її закінчимо. Такого шансу вже нема. Але з цієї осені вона вже може йти саме повністю в напрямку нашої перемоги, як це було восени двадцять другого, а не так, як це було останній рік, коли ми фактично витримали в обороні. От, от десь, десь така історія.